Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Радий бачити на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. Вас, любі глядачі, ставте вподобайку, перевірте підписку на канал і дзвоник на всі сповіщення. І я вам розповім про розповсюдження життєво важливої інформації шляхом так званого сарафанного радіо. Те, що я сам роблю, я знаю декількох також людей, які це вже випробовували, це працює, за це люди вдячні. І історія зараз про елементарні речі: друк формату А4 на звичайному побутовому домашньому принтері, оголошення, так, Добрий Рембат, український канал з ремонту бронетехніки, що рятує життя. Унікальний канал, який вільно надає інформацію. Я сам особисто надаю консультативну допомогу. Створена екосистема взаємодопомоги бійців, ремонтників по всій Україні. На канал ви можете самі зайти, передивитися. Ви вже це відео дивитеся з каналу. Ці оголошення я сам друкую на А4, ламіную, і коли маю таку нагоду, коли ми десь їдемо там забирати побратимів з лікарні, я, коли є час, заходжу, спілкуюся з, там це зазвичай або старші медсестри, або сестри-господарки. Пояснюю коротенько, що для бійців в лікарнях, які проходять лікування, часто густо це механіки, водії, люди, які безпосередньо життя яких пов'язані службою оборони України з взаємодією з бронетехнікою, а з урахуванням того, скажімо так, генератора випадкових чисел, який призначає часто густо в чималій кількості підрозділів людей на посади будь-хто, так, з військовослужбовців, особливо там солдатського рівня, може опинитися за кермом бронетехніки, в екіпажі бронетехніки або тим, хто з ним взаємодіє, пліч-опліч з побратимом, який взаємодіє з бронетехнікою. І оце все взаємопов'язано. Що це значить? Це значить, що люди, якщо бійці раптом не потрапили в лікарню через проблеми бронетехніки, які дозволяє і допомагає вирішувати цей канал, перший український, так? То цілком імовірно, після благополучного одужання і повертання в стрій життя цього побратима, цього воїна буде значною мірою залежати від, знову ж таки, бронетехніки, про яку перший український канал Добрий Рембат розповсюджує максимум доступної інформації, багато лайфхаків, Вдовольняється купа запитів людей на дефіцитні частини, ремонтні послуги і все на світі. Це дійсно дуже важливо. Лікарні, де є військові, де, можливо, ви допомагаєте. Це один з прикладів, де є доречним розмістити це в якійсь там курилці, де військові, які проходять лікування, проводять певний час. Персонал лікарні чудово знає про такі місця. 2-3 таких оголошення розвішені в таких місцях в лікарнях, де проходять лікування військовослужбовці. Дуже, дуже, дуже імовірно врятують не одне життя українців. Аналогічно, люди, які надають волонтерську допомогу, якісь там смаколики, речі, шкарпетки, ви що в'яжете, там гуртуєте, плетете, що завгодно. Докладаєте чудові листівочки від діточок, які потім прикрашають наші якісь там закуточки, часто місця, де ми приймаємо їжу, які нас тішать. Так само, навіть без ламінування, просто друкуєте на А4 і докладаєте в ящичок зі смаколиками. Так само вони цілком ймовірно будуть розміщені на видному місці, поряд із листівками діточок, малюночками дітей, тих українців, що підростають і для яких ми боронимо квітучу Україну. Це все, напевно, з дуже-дуже великою долею вірогідності, майже гарантовано потрапить в потрібні очі, в потрібні свідомості. І цілком імовірно, скоріш за все, врятує не одне життя українським воїнам. Посилання на файл для друку, для роздрукування, просто файл, який ви йдете на хмару, завантажуєте, просите будь-кого на елементарному простому принтері вдома себе роздрукувати потрібну вам кількість і докладаєте у будь-що, що поїде до військових, до захисників України від росіян, від вбивць, від гвалтівників. Так. Квіти української нації дуже добре і корисно, коли отримуватимуть цю інформацію від вас. Дякую всім, хто допомагає нам боронити Україну в найрізноманітніші способи. Пам'ятайте, будь ласка, що наша українофілія недостатня. Слава нації!